Схватила, кинула.
Да.
Влізла, блін, непонятно куди.
Да. Угу. Хорошо.
Ти хотіла відкрити? Ну, в чому
Можете выйти к полиции. Вы выходите?
Ні, не виходимо.
Нет, никто никуда не выйдет.
Ну, я ще скажу, що лікарі не впустили поліцію, да?
Угу.
Патрульну службу.
Да.
Доброго дня. Розмова записується наша. Був виклик слідчої оперативної групи з цього телефону. Слідча оперативна група де? Це перше питання. Друге питання. Приїхала патрульна служба, лікарі її випхали. Патрульні не змогли зайти до лікарні. Так, це адреса проспект Лесі Українки, 26 в Дніпрі. Лікарня Руднєва. Будинок, ви питаєте? Не почули. Лесі Українки, проспект, 26. Патрульна приїхала, так, хай буде патрульна, і СОГ мені треба. СОГ необхідно негайно. Патрульна служба зараз була викинута лікарями.
Мої і мої.
Мої люди, які зі мною прийшли, були не впущені до мене в лікарню, там, де я знаходжусь, і патрульну також не впустили, просто випхали. Негайно слідчо-оперативну групу сюди. На відділенні, називається відділення для недоношених новонароджених дітей. Були випхані люди, випхана патрульна поліція посадовими особами, лікарями.
Так, є таке.
Це конфіденційна інформація. Моє ім'я Тетяна, звертайтесь до мене Тетяна. Конфіденційна інформація захищається законом про захист персональних даних. Я повідомляю про те, що чекаю негайно на слідчо-оперативну групу. Коли буде слідчо-оперативна група? Я вимагаю негайно. Тут порушуються права людини, викрадення дитини і утримання її, порушення вільного пересування, честі гідності, недоторканності, порушення конституційного ладу. Негайно слідчо-оперативну групу. Я чекаю.
Все, як будуть керувати, ви мене просите, що щось там. Ніяких протоколів вже пішло. Ніяких протоколів, заява є, а тільки я роблю при вас, підпорядкую і тобі при цей публічне цей. Поняла? Мені керуй, що тобі находить.
Чуєш, ма, я роблю тут прямий ефір зараз.
Угу, да.